Далі давайте почуємо, так би мовити, голос народу, що думають, зокрема, кияни щодо виборів, виборчого процесу, чи не лякають їх в умовах війни все це. Тож давайте їх почуємо.
А який смисл зараз проводити вибори? Діло в тому, половину українців за кордоном. Ну, чи будуть вони дійсні, чи будуть вони вважатися дійсними, чи ні. Я думаю, що зараз, ну, не, не вчасно, то, що воює скільки наших хлопців. Треба, щоб вся Україна була вдома. Тоді можна і вибори проводити.
Ні, не боїмося. Ми за.
Аргументуйте чому.
М, Трішки треба пош- прошерстити верхи. Якщо вибирати президента, треба з- зразу вибрати депутатів. Тобто зразу треба депутатів переобрати, а тоді воно видно буде, буде Зеленський чи. Ну, взагалі Зеленський хлопець нормальний. А от депутати, щоб його цю слуги народів трішки розігнати.
Та ні, ну не знаю. Я вважаю, що воєнний час зараз, зараз недоречно. Вибори. Коли вже все закінчиться, будуть якісь вже гарантії безпеки, тоді вже можна проводити вибори спокійно. Я думаю, що президент сам на це буде згодний повністю. А так зараз, ну, я не бачу як ніякого сенсу. Ви ж розумієте, що може початися, ну, <laughs> як і було цей, якісь подстави, ну, грубо говоря, зелені чоловічки і все інше.
Зараз не потрібні, не на часі. Як буде мир, тоді будуть і вибори.
Я не боюсь проведення виборів.
Чому? Розкажіть.
Ну, а чего их бояться? Ну, надо проводить выборы. Я считаю, что надо. Пора.
Для чого?
Для чего? Чтобы перемена была у нас, мир, дружба и вообще все.